Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. Це мій другий аккаунт. Тепер я тут підбираю фрукт льда. Ось такий він. Їм його. І у мене з'являється нова логія, і вона з кліками. Це дуже добре. Зараз ми включаємо хаки. Дуже добре. Який урон! Все, я буду дуже швидко прокачуватись. У мене 103 рівень Blox Fruits. Зараз я вам покажу тільки один скіл, який мені. Так! У мене новий скіл, але не до цього. Зараз мені збираємо їх усіх ось так от. І робимо X, Z. І їх так от сюди збираємо і вибиваємо. X, Z. О, мені дуже подобається Z скіл, оцей Ice Spears, тому що він автоматичний. Ще б у мене був би хакі, цей інстинкт. Так, але мені одне в цьому острові не подобається, що дуже довго треба чекати, поки всі ці відновляться. У мене немає енергії. Ну, а поки що їх всіх збираємо ось сюди. І робимо ось так от, ось так от, ось так от. У мене вже 50! 52 тисячі! Дуже добре. Так, 71 рівень. Це буде надовго, поки я прокачаюсь до 75-го. Ну, але усе рівно зараз треба тільки мені дві речі: чекати та бити їх оцим фруктом і прокачуватись. Якщо я не буду прокачуватись. О, плюс level. Дуже добре. Так, я одне не розумію. Я десь чую. О, скриня. Я десь чую якісь скіли, типа як Air Slash у мене на цьому. Але я вам його показати не можу, тому що у мене, на жаль, не прокачана катана. В принципі, я її зараз можу прокачати, але я не хочу. Ще один рівень! Та я зможу піти на наступних ворогів, на яких я буду далі прокачуватись. Але мені здається, це буде довго, як я буду на них прокачуватись. Ой, як мені не вистачає інстинкту. Збираємо їх всіх у купу і б'ємо. Вони мені нічого не наносять. Взагалі я міг би б чоп взяти.
Де світло літає? Не кажіть, що зараз місяць і світла немає. Я це розумію. Замерзніть від холоду мого. Я тепер можу не боятись води. Я тепер навіть якщо на неї впаду, то я можу по ній ходити. У мене ж лід. Water 7. Це одна з моїх улюблених локацій. Стоп. А, ні, так, я виконав квест. Я забув. Я забув, я виконав квест чи ні той. Так. О, буде дуже прикольна річ. Мені треба, щоб зробити Good Human, треба, ну, пару мільйонів. Як сказати пару? Пару десятків мільйонів Беллі. І фрагментів десь там тисяч 5. Багато треба. Ай, я іноді можу так розмовляти, і я забуваю, я виконав квест чи ні. Я не пам'ятаю. Хто мені може сказати, я виконав цей квест чи не виконав? Я не пам'ятаю. Ну а зараз ми будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та всім до зустрічі!